О, Ісус, я дякую Тобі за те, що дав життя мені.
Притча про багача та бідного Лазаря, про тих людей, які люблять багатство, а бідним не допомагають.
Один чоловік був багатим і зодягався у порфіру і віссон, і щоденно розкішно банкетував.
Кажу тобі, я хочу вдягнути ще багатший одяг і прикраси, які купив учора. Свято триватиме три дні, без зупину. Я заслуговую собі на такий день народження. Чи не так? Не бажаю бачити нікого, окрім лиш гідних мене людей. Убогі заважають мені своїми постійними стогонами.
Біля його дверей один вбогий, слабкий і хворий чоловік на ім'я Лазар просив трохи хліба або залишків їжі із тарілок запрошених. Слуги проходили перед бідолашним Лазарем і несли добре вгодованим псам залишки їжі із панського столу.
Дайте, дайте, дайте осмикати кісточку, щоб крихти хліба, яка впав на підлогу, щоб крихти хліба.
Ні, Лазаре, пан наказав не давати. Чому ж ти не шукаєш роботу? Чому ж ти не хочеш працювати?
Пройшли роки, і настав судний день. Для тих двох чоловіків настала мить предстати перед Божим судом.
Для бідного Лазаря смерть стала тихим сном та початком блаженного життя. Ангели Божі зійшли з неба і ніжно, як мати бере на руки свою дитину, взяли безсмертну душу убогого Лазаря, занесли на лоно Авраама.
Лазарю, підійди і візьми свою нагороду. Ти страждав, плакав, тебе зневажали. Відтепер ти вічно будеш жити у радості. Ходімо ж, Лазарю.
Для багача смерть стала страшним адом.
Несправедливий кривднику людей, ти провадив життя, яке кликало про помсту до неба, бо не допомагав своїм братам та сестрам.
Пройшли роки. Багач розуміє справедливість покарання і бажав малого полегшення. Він підводить свої очі вгору і бачить Лазаря на лоні Авраама.
Отче Аврааме, змилосердися наді мною і пошли Лазаря, нехай умочить кінець Пальця свого у воду і охолодить мені язик, бо я мучусь, мучусь у полум'ї цьому.
Чадо, згадай, що ти одержав уже блага твої за життя твого, а Лазар тільки зло. Отже він тут тішиться, а ти страждаєш. І крім усього того, між нами і вами утверджена велика безодня, так що ті, які хочуть звідси до вас перейти, не зможуть так само і звідти до нас не переходять.
Багач просить Авраама, щоб зробив чудо, воскресив Лазаря.
Так, прошу тебе, отче, пошли Авраама, пошли Лазаря у дім батька мого, бо я маю братів, нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли на це місце муки.
У них є Мойсей і пророки, нехай слухають їх.
Ні, отче Аврааме, але коли хто з мертвих прийде до них, покаються.
Якщо Мойсея і пророків не слухають, то хоч би хто із мертвих воскрес, не повірять.
У цій притчі Господь ясно показав, якщо богач використовує своє добро для власного задоволення, а убогим не допомагає, не думає про душу свою і її вічну долю, то буде засуджений і не здобуде щастя в майбутньому житті. Ті ж, хто терплять лагідно без ремствувань, переносять страждання, матимуть блаженне життя в Царстві Небеснім.
Ми повинні завжди пам'ятати, що життя людини не закінчується тілесною смертю, бо і там, у вічності, ми будемо бачити один одного. Тому поспішаймо творити добро ласкою, посмішкою, добрим словом та матеріальною допомогою. Зігріваймо серця бідних та потребуючих, щоби такими вчинками свідчити свою любов до Бога та до свого ближнього. Амінь.
Ілюша, так, щоб екран було видно, ну.
Коли твою душу загине тривога, і дні проминають сумні, зверни своє серце покорі до Він радо поможе тобі, бо він це любов, така чиста й тиха, бо він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне. Тебе не злякає терниста дорога, і послух твій буде твердий. Зроби своє серце доступним для Бога, він радо поселиться в нім, бо він це любов, така чиста і тиха, бо він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне. Бо він це любов, бо він це любов, бо він це любов, така чиста й тиха, бо він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, не буде тобі не страшне.